У Прилуках запрацює соціальне таксі. Даною послугою зможуть користуватися пільгові категорії населення, що перебувають на обліку у територіальному центрі соціального обслуговування. Таке рішення ухвалили п'ятнадцятого квітня в ході чергового засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Автівку, що слугуватиме соціальним таксі, терцентр отримав від донорів. Аби послуга в місті запрацювала, фахівці установи виконали значний обсяг робіт. Члени виконкому затвердили положення про надання транспортної соціальної послуги. Відповідним рішенням визначено категорії отримувачів послуг, встановлено тариф, ліміт поїздок на місяць тощо.
Метою впровадження даної послуги є подолання бар'єрів та вільного пересування людей з порушенням опорно-рухового апарату та інших маломобільних груп населення. Дана послуга буде надаватися на базі територіального центру на основі платній, безоплатній, диференційованій, відповідно до норм чинного законодавства та додержання норм державних стандартів транспортної послуги.
Як зазначає Катерина Дожджаник, користувач матиме ліміт у вісім поїздок на місяць за встановленим тарифом. Безкоштовну послугою соціальне таксі зможуть користуватися прилучани вразливої категорії населення.
Незалежно від доходу отримувача соціальних послуг, транспортна соціальна послуга, соціальне таксі буде надаватися за рахунок бюджетних коштів особам, які порушена опорно-рухова система, це особи першої, другої категорії, це особи з інвалідністю з першої, другої категорії, а також діти з інвалідністю і учасники бойових дій, але ж умова порушення опорно-рухової системи.
Автомобіль, що буде використовуватись для таксі, підлаштований під особливості людей з порушеннями опорно-рухової системи.
Він облаштований спеціальним підйомним пристроєм, кріпленням для візків, і це все буде враховуватися для надання транспортної послуги.
Доповіла Катерина Дожджаник і про оновлений перелік соціальних послуг, умови та порядок їх надання структурними підрозділами територіального центру.
У зв'язку з впровадженням транспортної соціальної послуги, соціальне таксі виникла потреба у перегляді та перезатвердженні проекту даного переліку, який доповнений також іншими соціальними інноваційними послугами для територіального центру. Це соціальна послуга інформування, консультування, денний догляд, а також транспортна, як попередньо зазначалося. Соціальні послуги, дані соціальні послуги будуть надаватися територіальним центром. Це денний догляд, консультування, інформування на безкоштовній основі.
Ухвалили і положення про мобільну соціальну службу з догляду вдома та надання натуральної допомоги.
Мобільна соціальна служба є інноваційним соціальним сервісом для надання соціальної послуги, догляду вдома та натуральної допомоги особам похилого віку, особам з інвалідністю, які не здатні або частково не здатні до самообслуговування і потребують постійної сторонньої допомоги, а також ці особи перебувають на обліку в територіальному центрі.
Загалом в ході засідання було розглянуто тринадцять питань порядку денного. Члени виконкому підтримали створення комісії з перевірки стану військового обліку на підприємствах, установах та організаціях міста. Також затверджено план таких перевірок на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім, Щодо порядку ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних, виконавчий комітет щорічно приймає рішення про проведення даних перевірок на території міста Прилуки. В даному проєкті рішення включено сім комунальних підприємств і установ нашого міста, які плануються на проведення перевірки в цьому році, починаючи з травня місяця.
Оновлено склад комісії з розгляду питань надання одноразової матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам та громадянам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Затверджено і фінансовий план комунального підприємства «Шкільний» на поточний рік. Даний проєкт рішення представляла економістка комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування «Шкільний» Світлана Федірко.
Дохідна частина фінансового плану складається з доходу від реалізації послуг та інших доходів. Ми запланували отримати усього доходів п'ятдесят три мільйони п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Витратна частина фінансового плану складається з собівартості продукції, це вартість продуктового набору, та витрат, що покриваються за рахунок націнки, це витрати на збут та адміністративні витрати. Усього витрат заплановано в розмірі п'ятдесят три мільйони триста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Основною статтею витрат на збут та адмінвитрат є витрати на заробітну плату та соціальне забезпечення працівників. Вище згадані витрати за елементами. Матеріальні витрати заплановано тридцять шість мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч, витрати на оплату праці тринадцять мільйонів сорок п'ять тисяч, відрахування на соціальні заходи два мільйони вісімсот сімдесят тисяч, амортизація сто тридцять тисяч, інші операційні витрати п'ятсот тисяч.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік комбінат «Шкільний» запланував отримати прибуток у розмірі двісті тисяч гривень, зазначає Світлана Федірко. Також підприємство передбачило і сплату податків до держбюджету – це шість мільйонів шістдесят чотири тисячі гривень.
Це сплата поточних податків сто вісімдесят вісім тисяч, внески до державних цільових фондів три мільйона чотириста вісімдесят тисяч, це єдиний соціальний внесок та військовий збір. Інші обов'язкові платежі два мільйони триста дев'яносто шість тисяч, це податок на доходи фізичних осіб і податок на землю.
Членами виконкому було заслухано і питання списання майна, виділення коштів на матеріальну допомогу та погодження місць для розміщення зовнішньої реклами. Усі рішення спрямовані на покращення якості життя мешканців Прилуцької громади та ефективну роботу міських служб.